сказати, що ранок добре на Сумщині, я не можу і хочу розпочати, якщо чесно, ранок зі слів вдячності, бо сьогодні вночі у небі над Сумщиною було знищено силами ППО 7 ворожих шахедів. Нічка для сумчан була гучною та навіть зараз триває у місті Суми та всьому регіоні повітряна тривога і є високий ризик небезпеки для всіх сумчан.
Угу. Катерина, розкажіть, будь ласка, про наслідки, чи були вони, чи вдалося позбивати ці безпілотники, от з того, що місцева влада, можливо, повідомляла?
Так, ви знаєте, слава Богу за все, тому що сили ППО та всі оборонні сили, які зараз тримають наші землі, вони збивають ворожі шахеди, але ви знаєте, що не буває так, що без наслідків. Кожен раз, коли російська армія атакує взагалі Сумщину, завжди будуть якісь пошкодження. Це або поранення цивільних і, на жаль, навіть є смерті, або пошкодження домогосподарств. В основному Росія атакує FPV-дронами та керованими авіабомбами.
Угу. Пані Катерино,
Зараз я хочу зазначити, що...
прошу.
Продовжую, да? Зараз можу зазначити, що обласна військова адміністрація тиждень тому прийняла рішення про примусову евакуацію з 5-кілометрової зони. Мова йде десь приблизно про 90 населених пунктів і 500 дітей, щоб евакуювати їх в безпечні місця, тому що російська атака продовжується і вона стала просто в 2 рази активніше, і це загрожує всім діткам та людям, які знаходяться на прикордонні Сумщини.
Угу. Пані Катерина, чим опікується безпосередньо нині ваша волонтерська організація? Чи ви сприяєте в евакуації людей місцевій владі? Чим ускладнюється ця робота, якщо так?
Так, ми займаємося, як і займалися активною евакуацією людей з тваринами та тварин. Я вже зазначала не раз, що більшість людей, які знаходяться в 5-кілометровій зоні, вони не хочуть евакуюватися через те, що не хочуть залишати тварин. Державні автобуси, на превеликий жаль, це є велика прогалина між волонтерами та владою на Сумщині. Не хочуть забирати та евакуювати. Вони дзвонять команді та прохають про те, що, будь ласка, допоможіть виїхати нам з дітками та тваринами. Ось на тому тижні ми вивозили 10 собак, більше ніж 15 котів тільки з одного домогосподарства, де знаходилось 9 дітей у однієї жінки. Щоб ви розуміли, їх евакуювала влада, а тварин залишили. Тобто зараз велика проблема в тому, що ці дороги, які ведуть до сел, які знаходяться прямо біля ворога, вони знаходяться під відкритим небом. Тобто FPV-дрони та каби просто атакують всіх волонтерів, це ризиковано для наших життів. Але ми їдемо, незважаючи на те, що можемо, на жаль, повернутися назад. Але залишати наших людей у біді ні я, ні моя команда не може.
Так, ну розуміємо чудово, що дуже небезпечна зона і постійно під обстрілами. Катерина, розкажіть, будь ласка, куди евакуюють людей? Це інші регіони чи десь на Сумщині місцева влада от шукає місця, де можна їх розмістити? І на який період? Це довгостроково чи все-таки там якийсь час надається?
Ви знаєте, не знаю, як потім до мене буде відноситись влада, але я все ж таки зазначу, що вона евакуює людей завдяки волонтерам. Тому що більшість волонтерів України допомагають мені особисто та іншим людям, які займаються евакуацією. Людей евакуюють як в межах Сумщини, так і в інші регіони. Мова йде про більш безпечні місця. Ті люди, які дивляться, наприклад, ситуацію на Сумщині, вони зв'язуються зі мною, дзвонять і кажуть про те, що є будинки, вони готові прийняти людей з прикордоння Сумщини з тваринами. Головне тільки довезіть. Я хочу зазначити, що дуже допомагає нам Івано-Франківський регіон, Львівський регіон, допомагає дуже Київська область. Люди не стоять осторонь. Влада евакуює людей в більш безпечні місця, але, на жаль, я не буду розголошувати це на загал, бо ворог також моніторить всі соцмережі України.
Угу. Пані Катерина, ну і важливо озвучити, якої ви допомоги ще потребуєте як волонтери безпосередньо, якщо наш глядач захоче долучитися, допомогти, що потрібно найперше і як з вами можна зв'язатися?
Найперше, що потрібно, якщо чесно, це допомога з паливом. Ми збираємо донати постійно в соцмережах на те, щоб евакуювати людей та тварин. Донати щомісяця закінчуються, і ми себе відчуваємо, знаєте, як попрошайки, які постійно вимушені звертатися до своєї аудиторії. Мене можна знайти в соцмережі, в Інстаграмі, Facebook. Ми підписані як Катерина Андреєва або Ігор Дубровський. Це моя команда, і ми разом евакуюємо людей. Я буду дуже вдячна, якщо долучаться люди, які зможуть профінансувати паливо для наших евакуацій.
Угу. А чи велика у вас команда загалом, якщо от?
Ні, у мене невелика команда, у мене два хлопці. Це Ігор Дубровський, та нещодавно до мене приєднався ще хлопець Ростислав.
Угу.
Він колишній військовий, отримав поранення в спину і, захищаючи Україну, зараз проходить реабілітацію. У мене три людини, але ми впораємось з усіма.
Угу. Катерина, розкажіть, будь ласка, ще насамкінець, як нині виглядає прифронтова Сумщина, що там лишилося від тих сіл, містечок, міст, яка картинка?
Ви знаєте, є такі села на прикордонні, в яких, на жаль, вже немає навіть однієї людини. Нещодавно ми заїжджали в одне із сіл на евакуацію тварин. Ми попали з командою під FPV-дрони, ми ледве вижили. Тобто, коли ти в'їжджаєш на територію, яка межує з Росією, ти в'їжджаєш під відкритим небом. Це просто рой бджіл, які над тобою висять, і ти просто не знаєш, як тобі правильно звідти тікати, виїжджати, бо вони атакують зараз всі цивільні автівки.
Є такі села, де ще досі під ворожими обстрілами залишаються жити як дітки з родинами, так і тварини. Але, розумієте, проблема вся в тому, що люди не хочуть виїжджати, навіть не дивлячись на те, що щодня б'ють каби, б'ють FPV-дрони, шахеди літають, тому що вони не хочуть просто залишати свою домівку та тварин. Я вже казала та наголошувала, що більшість людей, вони є людяні, і тварина – це член родини. Якщо було б забезпечення більш-менш, що державні автобуси забирають та евакуюють людей з тваринами, мені здається, що люди давним-давно б вже евакуювалися і сиділи б під обстрілами російськими. Але можна я ще трішки дещо зазначу, що поміж того, що страждають люди цивільні, я хочу зазначити, що страждає дуже рослинний та тваринний світ. За інформацією Північного лісового офісу, на Сумщині вже згоріло більше ніж 300 гектарів лісу. Це говорить не тільки про пошкодження рослинного та тваринного світу. Це говорить ще про те, що повітря забруднюється вуглекисним, чадним, взагалі оцим, як правильно сказати, газом. І навіть сьогодні вранці, коли ми прокинулися, то все місто було в димці, такі як туман, але це запах гарі, тому що вже на прикордонні горять ліси, на жаль, з самого ранку від російської.
Так, ну враховуючи, що через пожежі на Сумщині, Чернігівщині, навіть у Києві фіксували погіршення повітря, так, тобто можна уявити насправді масштаби, і це справді дуже велика проблема. Катерина, насамкінець, ви згадували про тварин. Я розумію, коли там люди не хочуть виїжджати без своїх домашніх улюбленців, так, це, ну, коти, там, собаки, в кого, хто врешті. Але по селах знаю, що дуже багато людей, ну, зазвичай так, тримають і дуже багато худоби інших тварин, свійських, які там залишаються. З ними от є якась можливість там вивезти, чи що з ними відбувається? Тому що я певен, багато людей і їх покидати не хоче.
Так, ви вірно все зазначили, що є люди, які не хочуть покидати велику рогату худобу. Є приватні підприємці, заздалегідь це фермери, які допомагають нам автівками для евакуації великої рогатої худоби. Але якщо дуже активна авіація б'є населені громади, і люди просто в паніці здають всю худобу на м'ясо. На жаль, так є. Але в одному із сел на прикордонні дуже сильно було завдано шкоди кабами, і люди просто не встигли навіть вирішити питання з худобою. Більшість корів, свиней загинуло від російської авіації.
Так. Почули, Катерину, дуже вдячні вам за те, що знайшли змогу поспілкуватися з нами сьогодні і взагалі за вашу роботу, за те, що ви робите. І сподіваємося, що будуть ті глядачі, які щойно подивилися це інтерв'ю, вони будуть мати бажання долучитися, допомогти вам, як волонтерам, з тим самим паливом, знайти вас в соцмережах і, власне, підтримати. Спасибі величезне. Катерина Андреєва, волонтер прикордоння Сумщини, благодійний фонд «Європейський фонд допомоги», була з нами на зв'язку.
Дякую.